На фасаді Івано-Франківської обласної лікарні створять мурал довіри. Такий проєкт став одним із п'яти переможців весняного грантового сезону від громадського ресторану Urban Space сто. За словами авторки ініціативи Надії Шегди, її мета – підвищити рівень довіри жителів Івано-Франківська до обласної лікарні.
На лінії потреби в єднанні, в довірі, те, що зараз нам всім дуже треба. Хотілося щось таке створити спільне, яке буде відгукуватися людям і, і залишиться в цьому місці, в нашому місті, як пам'ятка часу, як символ часу.
Тематичні ескізи створить харківський художник Нікіта Тітов. Автор каже, одразу погодився, адже лікарня – особливе місце, де рятують життя людей.
Саме цей мурал, він одна із цих таких краплинок, які має дати людині трошки більше впевненості, дати надію, відчути довіру. Тобто просто настроїти людину на те, що все буде добре, і лікарі, Бог, взагалі, ну, люди навколо просто допоможуть, і все буде добре. І от саме цю надію захотілося якось втілити, передати завдяки цьому муралу.
Куратором арт-частини проєкту буде франківський художник і музикант Ярема Стецик.
В цьому муралі я скоріше розумію об'єм і розумію, там, як там якою фарбою скористатися. Ну, тут я в ролі ремісника, який зреалізую зараз цю штуку, постараюся відтворити там ніби простий, просте зображення. Ну, але там є якісь такі нюанси, що, що якийсь виклик навіть є для мене.
Як розповіла Суспільному координаторка грантової програми Urban Space сто Олеся Дідик, цьогоріч громадський ресторан підтримав п'ять із дев'ятнадцяти проєктів учасників. Вони отримають фінансування на загальну суму сто сімдесят тисяч дев'ятсот гривень. З її слів, за більш ніж вісім років грантової програми заклад підтримав сто п'ятдесят шість ініціатив на загальну суму майже шість мільйонів гривень. Каже, основна умова підтримки – це некомерційні проєкти, які сприяють розвитку Івано-Франківська.
Із цих дев'ятнадцяти заявок насправді було різні тематики. Переважно зараз це культурні проекти, мистецькі проекти та неформальної освіти. На загальних зборах співзасновників, які відбуваються у кінці грантового сезону, співзасновники якраз бачать, яка взагалі сума прибутку, яку вони можуть розподілити на проекти, і вже серед всіх проектів розподіляють, які вони готові підтримати, які зараз потребують найбільше підтримки.
За словами Олесі Дідик, п'ятдесят сім тисяч гривень учасники зборів вирішили передати координаційному центру Save Ukraine Now на підтримку військовослужбовців із Прикарпаття. Загалом від початку повномасштабного вторгнення громадський ресторан підтримав проєкти на один мільйон двісті двадцять сім тисяч гривень, каже координаторка програми. Наступний літній грантовий сезон триватиме з п'ятнадцятого червня до п'ятнадцятого липня. Ілона Шевченко, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.